Доброго дня, друзі! Продовжуємо знайомитися із комп'ютерними публікаціями. Сьогодні ми поговоримо про алгоритм створення публікації. Отже, першим кроком на цьому шляху є формулювання концепції та структури публікації відповідно до її призначення та особливостей цільової аудиторії. Наприклад, маємо підготувати публікацію логотип футбольного клубу «Темп» із нашого рідного селища Солоного. Відповідно до призначення такого роду публікації, логотип має містити декілька графічних елементів та, можливо, назву футбольного клубу, щоб цільова аудиторія, вболівальники футбольного клубу «Темп», однозначно асоціювали наявність цього логотипу на будь-якому предметі, кріслах на трибунах стадіону, програмках до футбольних матчів, календариках, шарфиках тощо із улюбленим футбольним клубом. Для підготовки логотипу скористаюся потужностями онлайн-сервісу Canva. Наступним кроком на шляху підготовки публікації є вибір відповідного шаблону. Саме тому, клікнувши по кнопці «Створити дизайн», я обираю дизайн логотип. Перейшовши у режим редактора, я відразу ж пробую відшукати потрібний мені дизайн шаблону. Саме тому у полі для пошуку швидкого вписую слово «футбол», адже мені потрібно знайти логотипи футбольних клубів. Із запропонованих шаблонів обираю той, який мені підходить. Звертаю вашу увагу, не потрібно брати шаблони, які містять значок PRO. Це свідчить про те, що логотип даного шаблону, грошовий. Обравши відповідний логотип, шаблон логотипу, я вносю певні зміни. Наприклад, прописую FK Temp. Наприклад, змінюю кольорову гаму.
І так далі. Наступним важливим кроком є перевірка макету, якщо він вас влаштовує. При потребі можна змінити фон. Ось набагато такий спокійніший фон. І, в принципі, після того, як логотип готовий, пропоную поділитися ним із всіма користувачами, які мають дане посилання. Звертаю вашу увагу, бажано все-таки внести зміни у назву вашої публікації, зазначивши своє прізвище та клас. Далі, натиснувши кнопочку «Поділитися», налаштовую посилання. Вказую, що доступ має будь-хто, хто бачить це посилання. Приймаю опцію «Редагувати», застосовую опцію «Перегляд». Вибираю інструмент «Посилання лише для перегляду». І ось оцю адресу копіюю і вставляю у звіт до уроку. Зараз я вам у браузері продемонструю, як буде виглядати цей логотип у режимі перегляду. Ось логотип футбольного клубу «Темп», який підготовлений разом з вами буквально за декілька кліків. В цьому режимі ви маєте можливість переглядати, в цьому режимі ви маєте можливість змінювати якісь елементи логотипу. Отже, на практичній частині уроку пропоную вам виконати навчально-тренувальні вправи. При цьому наголошую, що вправи можна виконувати більше одного разу, щоб отримати максимально високий результат. А скріншот результату, пункт меню «Показати відповіді», потрібно зберігати у файлі, який треба прикріпити до звіту у відповідній структурній частині уроку на платформі Всеосвіта. Також пропоную оволодіти практичними навичками у створенні публікацій типу логотип, спробувавши створити логотип нашого закладу освіти Солонянський ліцей. Дякую за увагу. Миру вам! Разом до перемоги!